Мінський процес вмер, це всі розуміють, це просто пінання дохляка і затягнення часу. Ну, подивіться, остання зустріч в Берліні. Вона ж не закінчилась нічим взагалі. Тобто,
Ну, а миротворці, в тому числі росіяни на території Донбасу.
аж ніяк. Ну, окей. Тобто, знову ж таки, да, оскільки я звик мати справу з образами і з візуальними речами, давайте візуалізуємось. Дивіться. А нехай от у нас зараз мають в кінці листопада сісти міністра закордонних справ і про щось домовитись. Да? Вони дійшли якоїсь згоди, гіпотетично. Да? Це кінець листопада. Потім, щоб цю місію поліцейську розгорнути на територію Донбасу, треба персональна згода кожної країни-учасника О Б С Є. Їх там, здається, сорок дев'ять, якщо я не помиляюсь. Да? Тобто там треба зібрати згоду всіх країн. Окей. Після, ходімо далі. А, повертаємось до України. Парламент України має надати згоду на перебування іноземних військових на території України зі зброєю, де буде виписано кількість військових, кількість зброї, яка це буде зброя. Угу. А повертаємось до О Б С Є. О Б С Є, типу, сказала ква. Далі, оскільки поліцейської місії не було взагалі жодного разу в їхній практиці, їм треба розробити схему поліцейської місії і потім звідки ж її взяти. А розумні поліцейські в цю місію не підуть. Ну, тому що ви собі уявіть, що у вас пістоль або автомат. І ви кажете колоні танків з Гіві, типа, давай назад, бо я тебе арештую. Ну, чи як? А, окей, набрали цю місію. Це навіть, ну, буде не за місяць і не за два. Це все потім треба якось е, організувати, провести якісь навчання, з нашою стороною узгодити місця дислокації, розг... е, як це все буде розгортатися, алгоритм дій і купа-купа всього іншого. А якщо це буде дуже жваво рухатись з повної згоди усіх сторін, ну це десь місяців вісім-дев'ять. Але це не буде рухатись ніколи і нікуди.